Слава Україні! Усім привіт! чотириста сорок восьма доба війни. І сьогоднішня доба розпочалась з цікавої звістки. Вона, ця звістка сформувалась вчора, але про неї стало відомо лише сьогодні. Отож, понад двісті тисяч хороших русських залишились на території України у якості хороших русських. Ну, частину з них вивезли, частина ще лежить в землі, на землі, в будинках, в різних місцях. Ці хороші русські – це втрати ворога з початку війни, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні. З початку повномасштабної. Війна йде вже понад дев'ять років, з дві тисячі чотирнадцятого року, а от таке широкомасштабне використання російських військ і всього військового арсеналу Росії розпочалось саме рік і майже три місяці. Це за тиждень буде, двадцять четвертого травня буде рівно рік і три місяці, як точиться ця повномасштабна війна. А взагалі Росія розпочала свою агресію проти України ще у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Це були і події на Майдані, це було віджиття Криму і багато чого іншого. Трошки на вулиці потепліло, з'явилися комари і намагаються сразу мене заїсти. Ну, це їм не вдасться. Отож, двісті тисяч, а точніше двісті тисяч п'ятсот шістдесят або п'ятсот дев'яносто, точніше я напишу в описі, хороших русських залишились в землі, залишили, закінчили своє життя тут, в Україні, під час своєї невиправданої агресії. Багато втрат є серед нас, наших військ, військових, цивільних, багато інфраструктури знищено, але, по-перше, я хочу подякувати всім, хто причетний до появи цієї цифри двісті тисяч, в тому числі і я невеличку роль в цьому зіграв, і мої побратими, і підрозділи, в яких я приймаю участь в цій війні. Все це наближ-, наближає нас до перемоги, ще на один день ближче стало, але вона, війна триває, і поки що сказати, коли вона закінчиться, я не можу. Так, в принципі, як і не може ніхто точно вам сказати от точну дату, коли вона закінчиться. Але ж перемога ще попереду, і ці двісті тисяч – це те, що зробили наші військові, наші нацики, як то кажуть, нацгвардійці, СБУшники, поліціянти, всі ті, хто диверсанти, розвідники, всі, хто приймав участь у знищенні ворога під час цієї агресії, коли російські війська намагаються знищити Україну, намагаються знищити українців, щоб ми припинили своє існування. І дивіться, яка от цікава різниця. Ми знищуємо їхні війська, а вони знищують нас усіх. От тому і ці запуски балістичних і не тільки ракет по території України, по Києву. Це частенько от тільки з початку травня на Київ вісім разів летіли і шахеди, і е, е, ракети. Е, дещо діставалося. Переважно всі ці ракети над столицею були знищені, шахеди теж знищені, але іноді доставалося завдяки тому, що через те, що уламки падають на мирне місто. Але ми це переживемо. Були і гірше. На початку війни взагалі е, рубали всім, чим можна. Зимку, е, що прийшла, знищували нашу інфраструктуру так, щоб ми не змогли вижити, щоб нас було, щоб ми замерзли, щоб у нас не було електрики, щоб у нас не було газу, води, нічого, щоб ми здалися в полон. Ну, це ж за думкою агресора ми маємо так діяти, тому що вони самі так діють. Але ж українці не такі. Українці, як так, анекдот є такий. Дівчина, ви вільна? Хлопці, хлопче, я вільна від свого народження, тому що я українка. І ми вільний народ, ми вільна нація, і ми виборюємо своє існування у цій війні. І ми переможемо в цій війні. Ніхто не сумнівається вже в цьому, навіть самі росіяни розуміють, що скоро їм буде кінець. Хоча, незважаючи на шалені втрати, вони досі продовжують наступ в самому Бахмуті, по околицях їх там повибивали, вони з інших ділянок фронту зараз туди перекидують війська, але в самому Бахмуті вони намагаються наступати, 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 щоб повністю захопити це місто-фортецю. Не виключено, що це пов'язано з тим, що їм це місто потрібно, захоплення цього міста, там залишилось не дуже багато території, яку контролюють українські війська, для того, щоб подати своєму народові як перемогу, підняти його патріотичний настрій у намаганні знищити Україну і емоційно підняти, що ось наші війська дістають перемогу, і от дивіться, ми знищили, вибили е, укропів з Бахмута, який вони називають Артемівськ.
Ну, місто історично називається Бахмут. Наші тримаються, досі тримаються. Це не вдалося оркам зробити ні на дев'яте травня, ні зараз, сімнадцятого травня, Бахмут ще досі, частина Бахмута під контролем Збройних сил України. І далі там точаться дуже-дуже жорсткі бої. На інших ділянках фронту теж є і успіхи, і невеличке просування. Успіхи наші і невеличке просування орків. Там кажуть, що орки захопили Масютівку, це треба буде з'ясовувати, це північніше Куп'янська. Але ми звільнимо всю територію. Ви це побачите, і дай Боже, щоб це все сталося в дві тисячі двадцять третьому році, щоб ми змогли дістати в цьому році цю перемогу, повернутися до своїх родин, повернутися до своїх рідних, близьких, пройтися парадом перемоги, обняти всіх, хто нам близький, і залишитися живим. Дуже хочеться, щоб якнаймога, якмога більше наших військових залишилися живими в цій війні. Цей випуск я завершую. Знову ж таки, вітаю вас з двохстами тисяч хороших русських, які не світяться в тепловізор. І це потужний крок до перемоги. До речі, ще рік тому казали, якщо наші війська знищать сто тисяч російського війська, вони е, може змінитися думка, що не треба захоплювати Україну. Бачите, і сто тисяч пройшли, і сто п'ятдесят, і вже двісті тисяч подолали рубіж, а вони досі намагаються знищити нас і намагаються е, робити невеличкі наступальні дії. На великі вони вже не спроможні. Переважно це на Донбасі. Там, де вони ведуть війну вже дев'ять років. Там, де за них велика сухопутна територія, через яку можна безпроблемно е, постачати на фронт боєприпаси, поповнення і все решта. І російське суспільство не зупиняє. двісті тисяч їхніх військових знищені тут заради мети одного там чувачка в Кремлі, про якого свого часу харківський ультрас запустили гарну пісню, яку крутять по всьому світу, на футбольних матчах особливо. Ви її теж знаєте, ви її чули.
І от за мрію одного гинуть така кількість. У мене виникає питання, а що ви, ви є нацією, ви є якісь люди, ви себе якось ціните, своє життя, що ви народились, чи ви просто біологічне та гарматне м'ясо для потреб свого, своїх там чиновників. Вони не воюють, чиновники, вони вас туди посилають. Ну, це ваша проблема. Ми все одно дійдемо до перемоги. І слава Україні! Зустрінемося на параді перемоги. До речі, підписуйтесь, там от внизу кнопочка. Допомагайте мені, моєму каналу, іншим підрозділам З С У. Зустрінемося на параді перемоги, зустрінемося в наступних випусках. Слава Україні і пока!